Декілька конкурсів підряд я справді була одною з найгірших. Я до кінця себе, в принципі, не проявляла, не показувала всі якості, які вимагалися. Ну, я зараз на такому підвищенні емоцій, я тут настільки щаслива, що я взагалі брала тут участь, що я познайомилася зі всіма тими людьми, яких я зараз знаю. Багато чого мене навчив цей проект. Перш за все, більше я розвинулась духовно. Завдяки певним людям, які ставили мене на надзвичайні ситуації, в критичні ситуації, і з яких я старалася виходити по максимуму. Вони навчили мене думати, навчили мене, в принципі, діяти і навчили мене прощати.
Під час того, як ми презентували, я подивився на презентації інших, і десь в мене закралася така думка, що я з моєю презентацією справився трошки гірше. Можливо, через те, що розгубився, якось не міг все так скласти докупи. Ну, толком сказати точно не можу. Завдання дійсно насправді було таким тяжким, ну, особисто для мене. І, можливо, саме завдання далося в знаки. На мою думку, самі обідні місця – це друге і четверте. Тому що четверте – це чуть-чуть не хватило до трійки призових, а друге чуть-чуть не хватило до першого.